Вийде хизується собою, піариться, маніпулює, яка гидота. Порошенко, згинь, падлюка, зникни з очей, мерзота, ти не патріот, ти свою дупу виправдовуєш, і на Україну тобі плювати, путлерівська шавка.
Ваше право мати емоції. Наш обов'язок говорити мовою фактів. Петро Порошенко – єдиний п'ятий президент, який не втік, не сховався, не мовчить, а воює за країну у спосіб, який може. Фінансує закупівлю дронів, систем РЕБ, зв'язку, тепловізійної оптики, броньованої техніки з власного бізнесу, попри незаконні санкції від влади. Він передає дрони, попри санкційні обмеження. Передає техніку, зв'язок, антидронові рушниці, розвідку на оптоволокні. Передавав системи Starlink ще у дві тисячі двадцять другому, коли не було ні дронів від держави, ні забезпечення. Його сини не ховаються. Олексій Порошенко добровольцем пішов у дві тисячі чотирнадцятому, воював, а сьогодні допомагає координувати міжнародну логістику для ЗСУ. Михайло Порошенко у Великобританії допомагає при підготовці українських військових, працює перекладачем для інструкторів у вільний від навчання час. І так, він не піариться. Він просто не мовчить. Тому що тиша – це зручна форма зради. А от звинувачення без жодного доказу, мова ненависті, особисті образи – це рівень не громадянина, а троля. Можете не любити Порошенка, але не перекручуйте правду. Бо поки дехто плюється у Фейсбук, він працює на фронт, навіть коли йому це забороняють.